Вітаю, я Тетяна, і я працюю в українському підпіллі вже 5 років керуючою. Ми на постійній основі працюємо з Чернігівським професійним ліцеєм залізничного транспорту. Беремо учнів на виробничу практику за професією кухар-кондитер. Та в подальшому надаємо робочі місця. Зараз учні також проходять виробничу практику. Дякую Чернігівському професійному ліцею залізничного транспорту за співпрацю і за таких практикантів.
Я учениця Ушкалова Ірина, навчаюсь в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту на кухаря-кондитера. Зараз проходжу практику в українському підпіллі. Я дуже вдячна за надання практики. Я стою на холодному процесі, роблю холодні закуски.
Я учень Жибер Кирило групи Q18 Чернігівського залізничого Чернігівського професійного ліцею. І я проходив практику в українському підпіллі, а зараз вже я працюю на гарячому процесі та на мангалі. Дякую за можливість проходити виробничу практику та працювати в українському підпіллі.